До двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року триває оформлення заявок на допомогу в розмірі однієї тисячі гривень. Нагадаємо, що ця допомога доступна всім громадянам України, як дорослим, так і дітям. На кожну дитину оформлюється окрема заявка. Її можна подавати онлайн через застосунок «Дія» або через відділення Укрпошти, як і всі інші заявки. Витратити зимову тисячу можна на комунальні та поштові послуги, товари українського виробництва, ліки, книги, продукти харчування, а також на благодійність. Найчастіше українці кошти спрямовують на оплату комунальних послуг. Як це відбувається у Горішніх Плавнях? Дивіться.
Зимову тисячу на комуналку. Від початку отримання одноразової державної допомоги у розмірі однієї тисячі гривень найчастіше українці сплачують нею комунальні послуги. Через дорогу вартість опалення гарячої води горішньоплавнівці спрямовують зимову тисячу здебільшого на оплату цієї послуги, що надає ка ве пе «Теплоенерго». Тим, хто ще не знає, як це зробити, роз'яснення дають фахівці підприємства.
Для цього можна скористатися додатком «Новаком», додатком вашого банку або у відділенні Укрпошти можна сплатити. Для сплати у відділенні Укрпошти необхідно отримати особовий рахунок та розрахунковий рахунок підприємства. Для цього можна особисто звернутися за адресою вулиця Молодіжна, вісім, кабінет номер три, або за номером телефона, за якими передаються показники лічильника гарячої води, або у додатку «Новаком». Через додаток свого банку треба обов'язково вказати послугу, особовий рахунок та адресу. І вказати розрахунковий рахунок підприємства, якщо й такий не доданий в додатку банку.
Якщо хочете скористатися додатком «Новаком», алгоритм дій наступний.
Заходите до свого особистого кабінету по коду, по адресі. Якщо немає у вас коду, ви можете звернутися за адресою Мира сімнадцять і отримати комунальний код. Заходите, значить, ви бачите тут нарахування, натискаєте «Сплатити» і вибираєте послугу ось ка ве пе «Теплоенерго» місто Горішні Плавні. Наприклад, тут послуга з постачання теплової енергії. Ось є тут нарахування, виводите суму, спускаєтеся вниз «Підтвердити», «Сплатити» і вказуєте карту, і з вашої карти списуються ці кошти.
До слова, оплата за комунальні послуги ка ве пе «Теплоенерго» із розрахунку зимової тисячі здійснюється таким же способом, як і з інших зарплатних чи пенсійних карт. Лише цього разу у графі платіжної карти необхідно вказувати номер картки «Національний кешбек». Нагадуємо, що всю необхідну інформацію ви можете отримати за номерами телефонів, на які передаються показники лічильника гарячої води і які ви зараз бачите на екрані, або на офіційному сайті ка ве пе «Теплоенерго» міста Горішні Плавні.
Кінцевий термін оформлення заявок на допомогу спливає двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кошти, отримані на картку «Національний кешбек», потрібно використати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Отримувачі зимової підтримки через Укрпошту мають це зробити до кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року.